Чомусь хвилини розпачу і стрАху найбільше ніжності людина потребує. Лише вона здатна протистояти жаху. Ніжність краще пігулок всіх лікує. Вона живе десь глибоко всередині, чекає ніби слушної хвилини, щоб, мов дощем, із неба в час відведений пролитися із серця на людину. Та не для всіх та ніжність, не для кожного, а особливі відкривається душі. Вона безцінна, і купити ніжність не спроможні ми, ні вкрасти, ні відняти, як не ворожи. Її ні з чим не сплутаєш, відчуєш ту грудочку у сонячнім сплетінні, яка збиває подих. І здається, ти існуєш не наяву, а ніби в сновидіннях. Це фото, на яке ти дивишся так часто, тихо всміхаючись, неначе сонцю в небі. Коли ти згадуєш, пірнаєш ніби в щастя, закривши очі, відчуваєш подих біля себе. Це відчуття когось, навіть якщо далеко. Кінчики пальців дотик пам'ятають. Це усмішка замріяна в очах, і легко подумки разом до небес злітаєш. Ніжність – це та надія, що у серці живе і житиме в тобі доскону. Це усвідомлення того, що хтось твій всесвіт, і ти не хочеш вирватись з полону. Ніжність – це музика, що ллється просто з серця, сповнена радості і навіть трошки суму. Ніжність чекає все життя і раз лиш віддається тому, хто здатний зачепити серця струни.